Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Усім привіт! Розкажу зараз, як я сьогодні в магазині обирав мінеральну воду. Обирав, обирав і розгубився. Різні пляшки, різні написи, різний склад. А як правильно її обрати ту воду, ніхто не знає. О, треба запитати у лікаря Лікарчука. Він точно нам допоможе. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, як правильно обрати мінеральну воду.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Кожен виробник намагається зробити цікавий та привабливий зовнішній вид, щоб ви обрали саме його пляшку мінеральної води. Але усередині мінеральна вода різних виробників сильно відрізняється. Сьогодні нам пропонують чимало сортів мінеральної води. Її продають у пляшках у будь-якій крамниці. Що ж таке мінеральна вода і чому вона так називається? Природна вода на своєму шляху проходить крізь різні гірські породи. Частина мінералів, природних хімічних сполук, що містяться в цих гірських породах, розчинна. Тому поступово вода мінералізується. Деякі солі, що переходять у воду під час мінералізації, корисні для здоров'я. Наприклад, є столова мінеральна вода, яку можна пити всім здоровим людям щодня. У такій воді вміст солей невисокий. Саме така вода надходить у продаж. Також є лікувальна столова вода, яку можна не дуже часто пити здоровим людям, а можна вживати як ліки за призначенням лікаря. У такій воді вміст солей дещо вищий. Найвища концентрація солей у лікувальній воді, яку лікарі призначають для лікування деяких захворювань. Її зазвичай купують в аптеці, ну, наприклад, як боржомі. Тому у магазині спокійно купуйте і пийте мінеральну воду, бо вода дуже потрібна нашому організму. А з вами був лікар Лікарчук. Чекаю цікавих питаннячок і до побачення. І не забувайте пити воду.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.